У останні вихідні цього спекотного літа сімдесят працівників трьох фабрик легкої промисловості, які входять до німецької групи компаній «Доктор Дітріх Бок та партнери», відправились на екскурсію до серця Карпат. В Новограді-Волинському це підприємство ер ге те України, більш відоме як «Новотекс». І для багатьох з них це вже не перша така подорож.
Дуже рідко замовляють саме підприємства, сходяться на те, що на таке у них немає грошей. А з цим колективом ми подорожуємо неодноразово. За рахунком ми організовуємо це вже четверту поїздку по нашій ненці Україні. Перша поїздка наша була це в Почаїв, друга поїздка була до Львову, третя поїздка була в нас в Закарпаття, і сьогодні ми в Карпатах.
Перший день перебування на Гуцульщині запам'ятається туристам надовго, оскільки за планом підйом на найвищу точку України – гору Говерла. У супроводі двох провідників повільно та впевнено піднімались протягом двох з половиною годин. Для багатьох з групи це був перший підйом, але ніхто, навіть попри втому, не зійшов з дистанції. А пройти довелось немало небагато – цілих чотири кілометри угору.
Нормальна підготовка треба. Звісно, але я не думаю, що всі підготовлені, але лізуть.
Ну, це, мабуть, все-таки для мужніх, витривалих людей, тому що насправді не так і легко вибиратися на таку гору.
Були якісь складні етапи, які тяжко було пройти?
Чуть-чуть. Третій етап на підйомі.
Ще б раз сходили сюди?
Думаю, що так.
Такий сюрприз зробила мені компанія. Вчора у мене було день народження, і в честь такого дня народження я сьогодні на Говерлі. Дякую.
Зараз переповнюють емоції те, що добралися до верху. <laughs> Тяжко, звісно, перший раз. Дуже тяжко, але ми пройшли цей поріг. Стоїш на висоті і дивишся на всю Україну. З висоти дві тисячі шістдесят один метр. Красота.
На другий день таких фізичних навантажень не планувалось. У більшій мірі пересувалися автобусом, споглядаючи красу Карпатських гір. Із самого ранку відновити сили та оздоровитись поїхали до села Солотвино, адже там знаходяться солоні озера. Людей тут багато. Усі приїхали лікувати різноманітні недуги до води, яка подібно мертвому морю виштовхує на поверхню. Тому можна просто лягти і розслабитись.
Тепла, сольона, бажано не в очі, щоб не попадала. Днів, якщо десять побути, прийняти ці сольоні ванни.
Можливо, і людина відразу здоровішими.
Загалом мені водичка сподобалася. Я приєднуюсь до думок корінних закарпатців, які кажуть, що на Закарпатті є море. Ну, напевно, це і є Солотвино.
Можу порівняти з озером в Саках. Там так само є сольоні озера. В принципі, заміна Криму.
Дві години відпочили і далі в дорогу, адже попереду ще було багато цікавого, як, наприклад, відвідини водоспаду Труф'янець, центру Європи та знайомство із національною кухнею регіону. Але окрім цікавинок, які відвідують працівники у подібних поїздках, вони на доданок отримують дещо також не менш важливе.
Це дуже гарна така затія їздити колективом, і краще колектив стає тісніший. Це насправді вдохновляє трохи людей, і я насправді ціню це. Я думаю, що багато людей також це цінять.
На сьогоднішній день ми не бачимо нічого в цьому житті, крім роботи вдома, роботи вдома. А так ми посітили стільки багато приємних, хороших, красивих місць. Подивилися природу, оздоровилися. Радість ніякими грошми не окупиш. Тому радості ми набралися, емоцій, положительних емоцій, подружилися.
Такі поїздки сприяють зближенню колективу, пізнанню своїх колег в такій неробочій обстановці.
Куштували гуцульські і закарпатські страви у досить колоритній колибі. На перше мали бограш, а на друге – кулешу. Страви ситні і смачні. І що цікаво, саме біля географічного центру Європи знаходиться це затишне кафе. На жаль, не потрапили до старовинної Струківської церкви, бо всі старі церкви з метою безпеки вдень закривають. Але й без того повні вражень від побаченого і відчутого туристи відправились додому і надалі працювати на своїх підприємствах, аби потрапити у чергову подібну поїздку, над плануванням якої, до речі, організатори уже почали працювати.
Не кожен раз можна е, мати можливість організувати для себе таку поїздку, оскільки всі ми зайняті люди, обмежені і в часі, і іноді буває і фінансово обмежені, і тому такі поїздки є справді подарунком.
Дуже дякую організаторам, що вони дійсно постаралися, і їхній сюрприз вдався. І дуже вдячні їм, що вони так піклуються про нас.
Дбають про працівників. Такого у нас мало коли зустрінеш. Раніше, да, їздили всі багато підприємств. А зараз, в даний скрутний час, дякуючи нашому руководству, то ми виїхали. Таке, дай Бог, <laughs> було частіше.
Хочеться спасибо сказати нашим владельцям за те, що вони роблять для нас. Ми постараємося не підвести їх. І в дальнішому побажання, щоб ці путешествия не закінчувалися, щоб ще було багато-багато таких приємних моментів нашого життя.